Доброго дня, миру, спокою, затишку. Так, це мій перець. Той, що ми зі стручка сіяли, подивіться, який він виріс. Ще багато є такого, що не посходив. Той спортився. Цей тим. Козенята, нині винесу вас. Підете брикати. Я вже хочу гонити. Зараз Наталя прийде зі школи і підете так до хліва. Ніхто вас тут тримати не буде. Ох, цей взагалі порвався, ну ладно. Хай так і буде. Не захотів, не треба. О, ось ті окутрі хужі я повитягую, повикидаю. Мали до того час вирости. Тут їх і так хватить. Ось, тут можна гектар посадити. Так, що ось таке то. Зараз ми його будемо проводити досліди. Бо я не дуже переживаю, чи буде він, чи не буде, так кажу, як є. Ось. Знаєте, що я хочу зробити? Попробувати його підживити. А підживити зовсім таким якимось способом бачила в інтернеті. Ну, не знаю, чи воно в мене вийде. О. Оці всі непотрібні повибираю. Не знаю, видно вам, не видно. Ось такі. Витягнувся трохи. Я ті, ось ті маленькі всі криво, п'яті кривоногі вийму на газетку, поскладаю, потім викину. О. Зараз підживлю його, а там побачимо. Ну, вроді всі я познімала, ні? Ті, що не потрібні, повиймала. Ну, і ще й деякого ставлю. Тут таке. Ну, такі в мене перці виросли. Оці ще якісь такі нікудишні. Покручені. О! Та й таке то. Це в мене є кориця. А це в мене є ложка. Як ви думаєте, буде толк, ні? Це щось.
Сюди його заберемо. Зараз ми помиємо його, поприскаємо, поприскаємо і помиємо. Не знаю, що воно дасть чи не дасть. Ну, отак, половинку підживимо цим, а половинку підживимо другим. А друге я тут от покидала міндобриво, нітроамофоска і селітра. Тут його дуже трошки, багато не даю. О. Ну, подивимося. Це в нас звичайна вода. З перців позмиваємо корицю. Так кажу, як є. Я не дуже печалюся нею. Посіяти я посіяла. Буде, буде, не буде, як буде. Бачила, роблять корицею, то по, каже, по чуть-чуть кориці. Ось підсипати. Сама краща підживка. Ось, гарно росте. Ну, не знаю, подивимося. Що з того буде? Дасться чути. Так. І ще в мене є землі трошки. Зараз ми попробуємо легенько присипати. Але чи присипемо, чи ні, зараз побачимо. Чи перець позасипаємо. О, попідсипаємо трошки. Поки рулетики варяться, я побавлюся з розсадою трошки.
Треба було, напевно, підсипати, правда? Ну, як буде. Знову скажуть, що не так. Я знаю, що не так. Але зроблю так, як є. Подивимося, що з того вийде. Чи буде бажаний результат, чи не буде. Чи будуть вони рости, чи не будуть. Чи пропадуть. Дасться чути. Патичок ще є навіть. О. Ось так. Так, таку поскидаю, зараз зверху сполощу. І побачимо, який у нас виросте солодкий перець. Напевно, такий завбіжки, як я. <laughs> Зараз ми його на віконечко до сонечка. Зверху земля суха. Треба її поляти. Закипіли мої салятики. Те, салятики, рулетики. О! Вроді землю трошки змочила, хоча вона під низом суха, та що зверху заложена. Ось так. Подивимося, що в нас того буде. Там ті, що в стаканчиках, зараз я принесу вам, покажу, які. Ось так я їх помила. Ні, вони не є сильно витягнені, я не скажу. Ну, виношу туди, їх поставлю, хай там. Ну, куди ж ти падаєш не в той бік? Ну, ти дивись. І покажу вам з тими, як їх. Стаканчиками зараз. А це мої стаканчиками. Себе прекрасно почувають. Не потягнулися, ростуть. Ось.
Це, що я багато посадила, так і ростуть їх тут. Ні один не пропав, всі ростуть. Побачимо, що з них вийде. Чи не вийде щось. Там ті, що я сухим насінням сіяла, то ще не зійшло. Ще нема. А це тільки ті зійшли, котрі сирим насінням сіяла. Ось такі то справи. А вам всім гарного дня. Хай все всіх буде добре. Я зараз ще розведу нітромофоску трошки з селітрою, підживлю квітки, свої калачики. І тоді побачу. У мене ще от на вікні, не знаю, не видно зараз. Ось, посходили ще перчики, бачите. Тут ще є. Ось гортензія почала вже рости. Дві щепочки, третя щось пропала. Ну нічого, дві є, хай буде дві, хай ростуть. Та й таке то. А вам всім до зустрічі, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.